Е, Ну, я думаю, <clears throat> перед тим, як ми сьогодні зібрались, е, ви вивчили е, цю, е, цей меморандум, чисто подивилися і з юридичної сторони, і з матеріальної сторони. Саме основний меморандум це заключено між е, службою. Да.
Так, так, це основний, да, між Д С, це Д С Н С і вже підписаний.
Основний меморандум між Д Н С С. Підписуємо е, цей меморандум для того, для подальшої співпраці і реалізації проекту в цілому Україні.
Um, part.
That's correct.
Yeah.
Yeah, that's correct.
О. Ну, в принципі, як кажуть, надіємося, е, я як керівник, допустим, ми всі, Саша і Віка, і всі, весь колектив, надіємося на е, таку, знаєте, грандіозну співпрацю, е, не, не тимчасово, що зробили і все, а я дивлюсь наперед,
As a chief and we, uh, all of us are waiting for a great cooperation uh, with the long future.
на перспективу.
Uh, what you said is totally correct.
Все, що ви сказали, це абсолютно правильно.
Uh, and we agree with you.
І ми з вами, з вами погоджуємося.
We have the same uh,
У нас є е, така ж одна, однакова з вами ціль, однакова з вами е, така м, подальша перспектива на спільну співпрацю.
На сто відсотків, я впевнений на сто відсотків, що е, дай Бог, ми це все зробимо, дай Бог, щоб, ну, все буде добре. Е, Ви будете вражені роботою наших кінологів і нашого колективу, які вкладають в свій центр. Ми вкладаємо, ми дійсно вкладаємо сюди душу, вкладаємо сюди, повірте мені.
Yeah, with the help. With the help.
Дякую. Дуже дякую.
Дякую, да, да, да.